Православна церква зазнала двох серйозних смертельних ран. Перша рана – це була прихід радянської влади. Це був перший удар по церкві, де священники почали переслідувати, бо тому що, як Ленін вчив, церква опіум віри для народу і так далі. І переслідували, але коли вони почали, що люди почали опиратися, особливо у нас українці, росіяни не дуже опиралися атеїстам, бо тому що там вони були далеко не дуже віруючими, не практикуючі християни. Це в основному стосувалося українців. Почалися бунти, і тоді вони успокоїлися. Лишили церкву в спокої і взяли собі за мету дискредитувати священство і так далі. І тому це був такий перший серйозний удар по церкві, дуже глибока рана, коли почали над священниками віднасміюватися, у семінаріях спеціально почали, занизили вимоги до знань, священники виглядали як ті бесогони, знаєш, бесов гоняв, я так, батюшка, благодать в бороді, і така примітивщина, знаєш, щоб з них сміялися, дискредитувати священство. А остання смертельна рана церкви православної стала у 43-му році. 1943 рік. Німці під Москвою, Сталін збирає собор. Чому? Бо тому що, коли прийшли німці сюди, на Україну захопили, туди-сюди, що вони зробили? Свободу церквам. І почали будувати дороги, все, свободу церквам, люди, йдете до церкви, якщо церква закрита, відкрити церкву, священника вам, все, моліться. І народ почав підтримувати окупантів, понімаєш? Сталінові це донесли, і каже Сталін: ні, треба з церквою щось робити, якщо церква має такий серйозний вплив. І тоді збирає всіх єпископів, і так, ті, котрі лояльні, котрі безпрекословно послухалися Сталіна, тих залишили, яких було буквально одиниці. Решту тих, які були нелояльні, із НКВД призначили, висвятили і поставили. Це була остання смертельна рана православної церкви. На цьому православна церква як структура закінчилася, бо тому що вони отримали сталінський томос. Церква вмерла. Лишилася система, через яку можна було управляти, через яку можна було впливати на маси. Інші церкви заборонили. Греко-католицька церква в 1946 році після закінчення війни першим, що вони зробили, заборонили греко-католицьку церкву. Мала бути тільки московська, більше ніяка. Крапка. Тому щоб це було вплив. І тому, коли говорити про церкву як інфлюенсера, вони іменно цим і займалися. Вони створювали думку, навіювали, заставляли, розказували, що єдино спасаюче це московський патріархат. От так вони працювали.